Зміни у бронюванні від 1 березня. В Україні вирішили переглянути критерії бронювання чоловіків. Кажуть, було чимало зловживань підприємствами. Хто втратить відстрочку і може бути мобілізованим, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від 1 березня в Україні набувають чинності нові правила бронювання від мобілізації. Підприємства мають потурбуватися про перебронювання до 28 лютого. Ця можливість у них є від грудня. Про це повідомив член парламентського комітету з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський. Він пояснює, що необхідність перегляду критеріїв виникла, бо були помічені випадки зловживань. Після 28 лютого відбудеться або ж перебронювання, про яке підприємства мають потурбуватися вже зараз, або ж зняття відстрочок. За старою системою підприємство демонструвало відповідність критеріям, а після того, як отримувало критичність, у нього або аномально зростала кількість працівників, або рівень зарплати працівників раптово знижувався до мінімальної зарплати. Таких підприємств було не дуже багато, але вони були, наголосив Кисилевський. Скільки саме українських працівників втратять право на відстрочку, сказати складно, наголосив він. Втім, навряд чи нова система бронювання спричинить суттєві зміни в переліку підприємств, які були критичними, вважає експерт. Так, хтось через невідповідність критеріїв відсіється, а хтось навпаки може детінізуватися і бронювати працівників, каже Кисилевський. Примітно, що заступниця начальника РТЦК та СП у місті Києві майор Лариса Козак на прес-конференції в агентстві «Інтерфакс Україна» зазначила, що повістки генеруються і надсилаються через портал «Укрпошта» з використанням єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вони надходять без визначення наявності відстрочки або наявності бронювання, тому навіть заброньованим особам можуть надходити повістки, і ігнорування повістки може призвести до адміністративної відповідальності. Додам, що також можливо оформити безперервну відстрочку від мобілізації. За словами очільника Мінцифри, роботодавці можуть оформлювати бронювання без необхідності чекати 72 години.
Тепер керівники можуть подавати списки на бронювання завчасно, жодних пауз між завершенням попереднього терміну та оформленням нового для безперервної відстрочки працівників.
За словами Федорова, заяви на бронювання можна подати від 22 січня до 1 березня 2025 року.
Актуальне бронювання діє до 28 лютого 2025 року, але можна скасувати його завчасно та оформити нове без перерв.
Алгоритм оформлення бронювання працівників на порталі «Дія» такий. Зайдіть у кабінет громадянина, оберіть розділ «Подати заяву», вкажіть дані кандидатів для бронювання, підтвердіть, що працівник отримує зарплату понад 20 тисяч гривень, перевірте введені дані та підпишіть заяву. Михайло Федоров також нагадав, що підприємці мають оновити статус критичності до 28 лютого. Для цього необхідно подати пакет документів для підтвердження на відповідність критеріям до відповідного відомства – Мінекономіки, Мінагро, Міненерго, Мінцифри чи іншого. Нагадаємо, після 28 лютого, коли спливає термін дії поточних відстрочок від мобілізації, керівники критично важливих підприємств матимуть можливість перебронювати своїх працівників упродовж 72 годин за допомогою порталу «Дія».
За словами народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександра Федієнка, ТЦК упродовж цього часу має право мобілізувати цих військовозобов'язаних. Додам, що в Україні запровадили нову систему електронних направлень на військово-лікарську комісію. Тепер громадяни, які підлягають військовому обліку, зможуть отримати направлення без черг у територіальних центрах комплектування. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Одночасно продовжуємо системну цифровізацію держави. Сьогодні даємо зелене світло електронним направленням на влк для військовозобов'язаних. Людям не потрібно буде відстоювати черги біля тцк, щоб отримати відповідний документ. Направлення на влк можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування тцк.
В Україні продовжується мобілізація військовозобов'язаних, однак за законом право на відстрочку мають студенти, які вчаться на бакалавра вперше або здобувають рівень магістра після бакалавра. В Україні не передбачена мобілізація для студентів, які здобувають першу вищу освіту. Втім, є певні критерії здобувачів освіти, які підлягають призову під час воєнного стану. Здобуття другої або третьої вищої освіти більше не даватимуть право на відстрочку, як і здобуття другої або третьої аспірантури. В свою чергу мобілізувати не можуть у таких випадках.
Студентів професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, аспіранти, бюджет чи контракт, які навчаються за денною або дуальною формою, докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки.
Щоб отримати відстрочку, студентові необхідна довідка про навчання, яка дає право на відстрочку. Її можна отримати в навчальному закладі. Документ повинен мати гербову печатку і бути виданим спеціально для конкретного тцк СП. У довідці має бути зазначено, що студент навчається за денною формою та прописано дату завершення навчання. Вже в ТЦК, згідно з цією довідкою, студенту можуть оформити відстрочку. Для цього знадобляться і додаткові документи, наприклад, паспорт та ідентифікаційний код. Втім, деяких студентів все ж можуть призвати до лав ЗСУ, бо вони не мають права на відстрочку. Можуть бути мобілізовані студенти, які навчаються заочно, чоловіки, хто здобувають другу та третю вищу освіту, бакалаврат, магістратура, ті, хто здобувають будь-яку освіту за рівнем нижчим за вже наявний. Якщо студент не підтвердить своє право на відстрочку у зв'язку з навчанням, йому можуть видати повістку. Натомість, якщо студент добровільно погоджується піти до війська, то його мобілізація буде законною. Додам, що в Україні ще одна категорія громадян отримала право на відстрочку. Кабінет міністрів за ініціативи МВС ухвалив постанову, яка надає право на відстрочку від мобілізації рідним зниклих безвісти за особливих обставин. Про це повідомили в прес-службі Міністерства внутрішніх справ.
Урядом приведено у відповідність до вимог закону України Про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, процедуру отримання відстрочки на військову службу під час мобілізації для рідних осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Відповідна постанова була прийнята за ініціативи МВС на засіданні Кабінету міністрів України 14 січня.
У міністерстві наголошують, що отримали значну кількість звернень від рідних осіб, зниклих безвісти, із проханням усунути юридичну колізію, що унеможливлює їхнє право на отримання відстрочки від мобілізації. Раніше підставою для отримання такої відстрочки було рішення суду про визнання особи зниклою безвісти за особливих обставин. Втім, правова процедура ухвалення такого рішення судом чинним законодавством не передбачена. Тому рідні осіб, зниклих безвісти, були позбавлені можливості отримати відстрочку. Тепер рідним потрібно буде отримати витяг з реєстру осіб, зниклих безвісти, замість рішення суду. До категорії осіб, які мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, зокрема, відносяться.
Жінки і чоловіки, чиї близькі родичі – чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра зникли безвісти під час захисту України та дії воєнного стану. Жінки та чоловіки або опікуни, які виховують дитину, дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків таких дитини, дітей, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім.
А що ви думаєте про процес перебронювання? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.